Україні потрібна нова система обороноздатності і гроші для цього знайдуть. Про це сказав президент України на розширеному засіданні уряду. Петро Порошенко зазначив, те, що є зараз допотопне та архаїчне, змінити систему треба за допомогою реформ в економіці. І цей процес має бути прискорений. З Кабінету міністрів повернувся Павло Тирський.
Росіяни відвели від українських кордонів 70% своїх військ. Такі дані розвідки, сказав Петро Порошенко на засіданні уряду. А це, на думку президента, дає надію на мир на Донбасі. Наступного тижня, повідомив глава держави, він внесе до Верховної Ради законопроект про тимчасовий порядок місцевого самоврядування у Донецькій та Луганській областях. Але наголосив, жодних поступок територіальною цілісністю та суверенітетом України не буде.
Протокол передбачає відновлення і збереження суверенітету України на всій території Донбасу, в тому числі і на тій, яка зараз тимчасово контролюється бойовиками. Ця частина теж повернеться в правове поле України. Звертаю вашу увагу, що ні про яку федералізацію, ні про яке відчудження в протоколі не йдеться і йтися не може. Ще раз наголошую, що такі утворення, як так звані ЛНР, ДНР, в документі не згадуються взагалі.
Боронити країну за старою системою обороноздатності неможливо. Таку думку на засіданні висловили і президент, і прем'єр-міністр. За словами Петра Порошенка, під час постійної воєнної загрози саме робота військово-промислового комплексу може зробити його локомотивом вітчизняної економіки. Арсеній Яценюк каже, у пострадянську армійську систему, яку маємо зараз, можна кидати десятки мільярдів, але сенсу все одно не буде ніякого. І тому перше питання – це модернізація.
І для цього нам необхідно отримати не тільки зброю, а фахівців, які здатні змінити якісну логістику військової організації. Друге, абсолютно правильно, пане президенте, пане голово, лінія Маннергейма чи проект «Стіна», але це оборонні укріплення, які треба будувати дешево і швидко. Третє питання щодо національної економіки. Економіка знаходиться у стані війни. Ми можемо внести десятки законів в парламент, сотні нормативно-правових актів. Ми підготували от такі товсті реформи, такі менші реформи. Жоден інвестор не зайде в країну, якщо в країну зайшли російські війська з танками, градами, кулеметами і диверсантами.
Про ефективне використання перемир'я висловився і спікер парламенту Олександр Турчинов. Він вважає, потрібно посилити армію і технічно, і матеріально. Підприємства оборонки мають працювати у посиленому режимі.
Втрати людські.
Втрати зброї, техніки військової. І саме тому всі підприємства, які працюють на оборону країни, повинні в цих умовах переходити фактично на круглодобовий режим роботи. Ми повинні мобілізувати всі наші дипломатичні можливості, щоб питання військово-технічної допомоги нашої країни стало реаліями найближчих днів.
Зараз українська армія перегруповує сили АТО. Також розпочався і процес обміну полоненими. За словами президента, вже звільнили майже 700 людей. До кінця тижня обіцяють, ще півтисячі будуть удома. Павло Тильський, Андрій Скорик, Перший національний.